Вітаю вас на каналі п'ять micron. Сьогодні вернулася до мене така робота. Я її вже колись робив, але тоді в мене ще не було ерозії, я то все фрезерував. Значить, треба зробити, бо вже зносилися отакі ножі на обсічний штамп. Він там складний, клиновий, можливо, я вставлю відео його роботи або якісь схему механізму, три де моделі, буду бачити. Значить, треба ото все вирізати. На ерозії мається на увазі тут обрізати контур і на цьому вирізати з краю, зайти, зайти сюди і вирізати оце все. І отут штифти, що саме прикро, тут є штифтові отвори. Тобто отак прижати до стола не вийде, бо не буде доступу сопла до отих, до отих отворів. На оцю планку, якщо поставити їх, наприклад, отак, тобто сюди не доріжеш, вріжешся в планку. Я хотів зажати в лищата ті, що в мене є, але вони замалі, не вистачає їм зажиму. Тому я, скоріш за все, скоріш за все, в мене є для оцієї планки ще отакий регульований зажим. Тут в планці передбачені отвори. Сюди прикручується зажим, який так само має можливість регулюватися вище, нижче, щоб виставити горизонталь. І з іншого боку поставлю звичайний регульований зажим. Так само зажму десь тут за, за чуть-чуть. І думаю, буде добре. Хоча, хоча ще в мене є там такі лищата аерови, які так само можна за вузеньку частину би було зажати. Можливо, на них буде простіше. Зараз я ще раз подивлюся, що буде краще, і вже вам тоді покажу. Так що я вигадував, вигадував. Тут мене осінило, що я собі можу просто поставити отак один регульований зажим і ним собі виставити горизонталь, вертикаль. І так само і тут він мені між штифтами гарно проходить. Підніму його на три міліметри, щоб компенсувати оцю висоту, щоб сопло могло під ним пройти, коли буде різати оті отвори. Та й все, не буду нічого мудрувати.
Прив'язку роблю від оцієї кромочки. Там, в принципі, теж шліфовано, але це є конструкторська база. Тобто на кресленні тут вказаний нуль. Відповідно від цього нуля ми беремо свою прив'язку. А з цієї сторони ми знаходимо нуль відносно середини заготовки. Так як деталь у нас симетрична, нам так буде максимально зручно. Плюс по цих поверхнях воно також має базуватися, там ще мають прикручуватись ножі. Штуркають з обох сторін, відповідно верстат знаходить середину і маємо з тим чистий спокій.
Так, дорізається чистовий прохід останній. Різав я то в чотири проходи, так як шорсткість кромки вказано нуль вісім. чотири проходи мають забезпечити цю шорсткість. Так, щоб мені телефон тільки туди не впав. Тобто вже дорізає. І ставимо другу. Так, готово. Зараз я постараюся його швиденько зняти, щоб вам показати, що там чистота поверхні вийшла.
Отак от. Кромочка вже готова. Елегантсько.
Так, наступна деталь. Все те саме виставляємо, прив'язуємо і ріжемо.
Як частину вже вирізало, я поставлю магніти, щоб воно нагло не, не відвалилось і не провисало, коли буде відрізатися останній елемент. Так, що ж, чорновий воно вирізало. Запускаємо далі чистовий. Оце шорсткість після одного проходу. Так, поїхали далі.
Так, деталь готова. Можна її відкрутити. Так, є. Тут у нас також буде робоча кромочка, і з іншої сторони так само. Тут кут відрізняється від того кута, що на пуансоні, щоб забезпечити плавність різу і зменшити зусилля е- рубки, мається на увазі на самому штампі, щоб плавніше йшло. Так, зібрали ми ту всю каракатицю. Як бачите, є клин. Клин тисне на матрицю, і матриця, відповідно, приближається до пуансона, який там внизу знаходиться, і обсікає залишки деталі. А назад матриця вертається за допомогою пружин. Мабуть, на три де-моделі буде краще показати вам принцип тої роботи. Значить, є отакий корпус, суцільно тягнутий з листового матеріалу. Штамп для витяжки цього корпусу робили ми також. Там не один штамп, щоб його витягнути, ну, але менше з тим. Значить, і при витяжці, відповідно, на торці залишаються всякі нерівності, які треба обсікти.
Є трафарет, як бачите, оце от сіреньким, на який ставиться сама деталь, щоб вона нікуди не тікала. І, відповідно, клин опускається. Так, як я казав, тисне на матрицю, матриця далі на пуансон і обсікає оцей залишок. Деталь, відповідно, розвертається чотири рази, і з чотирьох різних кутів обрізається залишок. Так, в розрізі воно буде виглядати ось так, так, напевно, буде зрозуміліше. Ну, ви зрозуміли принцип дії. Тобто заходить отут, і залишок обрізається і падає вниз. І щоб цей залишок падав, а не лишався на соплях, отут зроблені ще додаткові ножі, які обсікають оцей залишок від загального корпусу. Бо він, як потім виявилося, ми їх доставили, бо оцей залишок заважає на наступних операціях повертати деталі, ставити і обрубувати. Тому ми ще додали оці ножі. В принципі, все доволі просто. Клин, повзушки, пружини і маємо обрубану деталь. Так, більш детально вам покажу оці ножі, які от прикручуються, бачите, і пуансон заходить, вірніше матриця заходить під нього і обрубує залишок оцього матеріалу. І відповідно з другої сторони такий самий. І, як я вже казав, кути між матрицею і пуансоном різні, щоб зменшити зусилля рубки. Тобто, бачите, зазор тут більший, посередині він там менший буде, тобто починає робити радіус і розходиться далі на краї. Так, на жаль, відео роботи його зняти мені не вдалося, бо я не попав на це дійство, але зато вдалося зняти, що вже зарубали кромочки. Бачите? Вже десь щось пішло не так.
Але, слава Богу, цей пуансон є симетричний, його можна поставити як однією стороною, так і другою. Тобто його зараз знімуть, перевернуть, поставлять на другу сторону, відрегулюють і далі будуть рубати. Так, і знову до мене повернулась моя же ж робота. Є отакий пуансон матриця для гнуття, і тут треба змінити кут. Тут зараз вісімдесят чотири градуси, треба зробити сімдесят чотири, бо щось там воно не догинає чи пружинить, ну, просили зробити менше. І тепер треба буде мені в ту всю справу свою попасти. Відповідно, вона вже вся гартована. Думаю, одиниць десь так п'ятдесят як мінімум. Ну, але що ж, прийдеться то все робити. Так, як ви бачите, згин йде по радіусу, тобто шліфанути чи вирізати на ерозії тут не вийде. Так, прив'язку роблю від середини блоку, та як в попередній раз, коли я це фрезерував, так само прив'язував від середини блоку. Тому сподіваюся, що я в це все справу попаду. Щоб, бо там вже є відфрезерований упор, відповідно до якого відбувається гнуття. І не хочеться ту всю справу повністю наново перефрезеровувати. Якщо я десь запорю, відповідно, то все треба буде сфрезерувати і перефрезерувати наново, а цього мені робити абсолютно не хочеться. Тож будемо акуратно запускати перший прохід і дивитися, бере, не бере, попав, не попав. Так, виглядає так, що дуже гарно попав, бо кромочку майже не зацепило, а чим глибше йде, тим більше починає брати. Тобто все гарно виходить.
Так, з прив'язкою пуансона буде все трошки складніше, бо він там не посередині. Плюс його вже там підфрезеровували з одного боку, бо він заважав, тому прив'язку доведеться робити безпосередньо до самого кута. Тобто тут, де не торкнись з одного, з другого боку, все одно буде середина. Та й вийдемо на центр. Зараз легенько ще треба по Z прив'язати до самого радіуса, до кромочки, щоб зловити Z. Звичайно, я його потім ще опущу там на якусь десяточку, щоб воно гарантовано оцей радіусок поправило. Як бачите, гарно вийшло на центр. Зловили Z. Що ж, пробуємо тепер той варіант. Так, щоб оце все зажати, довелося згородити тут таку от конструкцію. Бо тут є наварено, воно не пускає лещатам зажатися, відповідно поставив на паралельки. І як той Шива, чи хто там з восьмома руками тримав це все, щоб не впало. Так, а ну, попробуємо, як воно стає. Так, все гарно тут воно ходить. Як показало, нема ніяких зміщень. І по куту ніби все гарно співпадає. Ну що ж, дамо, хай пробують.
Там є, я просто вчора дивився, я, я його не вирівняв із-за цього. Нема там.
Так, получилась у нас така от штукенція. Кутоміром міряли, ніби все ок. Але треба буде вже попробувати при зборці, як воно спрягається з іншою деталлю. Тільки так можна буде побачити, чи воно гарно прилягає, чи ні. Такі собі стрінги получились. <laughs>